Я інвалід другої групи, Баженко Леонід Олександрович. Я прийшов, мене позвонили дівчатки, щоб я прийшов, отримав допомогу таку. Я хочу подякувати Ірині Пантеліївні, я хочу подякувати тим хазяївам, які привезли нам кавуни, і Ляшенко, такий бізнесмен є. І взагалі, я вам скажу, центр це є допомога, особливо вже нам, пенсіонерам, особливо тим, хто не може, може помаленьку дойти сюди. Тут різні є послуги. Я дуже довольний, що я сюди прийшов. Я дуже вдячний, особливо і дівчаткам тим, які приймають нас. Дуже всім вдячний.
Дуже вдячні Анатолію Ляшенко та директору територіального центру за допомогу.
Дякуємо Анатолію Ляшенко за допомогу в територіальному центрі, за кавуни, за цибульку, за все на світі, що ви нам допомагаєте, пенсіонерам. Дякую всім.
Дякуємо Анатолію Ляшенко за солодкі подарунки.
Дякую за допомогу, яку надає територіальний центр дівчатам, що піклуються про нас.
Дякую директору центра и всем волонтерам за большую-большую помощь нам, пенсионерам.
За це все дуже вдячні всім, хто організовує, всім працівникам територіального центру. До нас відносяться з теплотою, з душею, з поніманням. І ми за це всі дуже вдячні. Адже ми, <laughs> як сказати, як обездолені старички і раді кожній, кожній теплоті зустрічі з вами. На концерти приходимо. І хто ходить на гуртки. В общем, ми дуже-дуже задоволені.
Дякую благодійникам і територіальному центру Білої Церкви, і директору цього центру, і всім дівчатам і колективу. Всього самого найкращого бажаю. Україна – сама свободолюбива страна в мире. Дай Боже счастья, здоровья украинскому народу. Самый трудолюбивый и самый героический народ мира. И Украина выстоит и победит.